На серйозному високому рівні міграти ще один футболист шахтаря, і будемо сподіватися, що він все таки там заграє. Так, адже цієї осені він потрапив в заявку шахтаря на кубок та чемпіонат України. Це Віталій Віценець. Справа в тому, що травма потім невдала операція, змусили молодого та перспективного гравця викреслити футбол свого життя на цілих два роки. Зараз йому 25, Він починає все спочатку легкі фізичні навантаження, потрошку тренування із командою. І це на той момент, коли його товариш, з яким вони разом одночасно пройшли у великий спорт, вже має значні футбольні досягнення. Тож далі душевна історія Віталія Віцінця, яку він розповів нашому кореспонденту Сергію Пейчеву. Їхня дружба нагадувала казкову історію. Ракицький та віцінець народилися в один день з різницею в рік. Жили в невеликому містечку і свого часу вважалися найталановитішими випускниками академії шахтаря. У Ярика намного ну, удачливее сложилась карьера. Но ну, я считаю, что просто сам по себе Ярослав – ну, это талант. Я же когда я в 9 лет с бил по мячу во дворе, он уже с подъема эту диагональ давал. Ну, я вам честно говорю, ну, он меня учил бить как правильно, я я не мог. Да, ну, все сочиняется. Двоем мы Пыра били. Начинали вместе, с ним двоем. Я думаю, скоро он будет здесь, я буду только рад. Если надо будет моя помощь, я ему помогу в этом. Свого часу Віталія Віценця вважали талановитішим. Вже у 19 років його підпускали до основи шахтаря і називали майбутньою зіркою. Відсенець та Ракицький мають дуже хороші футбольні чесноти. Вони вміють думати, і швидко розуміють те, що їм говорять. Якщо віцінець наполегливо працюватиме, не спіймає зірку та стане футболістом топ рівня. Але у Шахтарі Ракицькому пощастило більше. Він замінив Чегринського, який поїхав до Барселони. А на позиції опорника віцінця була надто серйозна конкуренція. Фернандіньо. Ні, не чес я Фернандіньо. Фернандінь час в Сіті. А я лічусь. Та до тривалого лікування він встиг себе проявити. Пограв в орендах у зорі, Севастополі та й лічівці. У Маріуполі Павло зробив віцінця одним з наймолодших капітанів чемпіонату. Дав теж же капітанську пов'язку. Я йому подошов, ну, Петровіджер, намного постарше, чем я есть, Некомфортно. Він говорить, «Ну, твої проблеми комфортні тобі, не комфортно. Тебе некомфортно». Говорит, «Ну, я тебе довіряю, говорит, давай». Але найбільше він запам'ятав не довіру тренера, а надскладні фізичні навантаження. Особливо тест під назвою 5 по 300. 300 біжиш, там пауза 5, 300 біжиш, пауза п'ять, так 5 по 300 ужасный тест, який я коли бігав, ну і взагалі. Коли добігаєшся і тест. хочется. хочеться. Короче, доктора підбігають там, на шатирі водічку, але ти їх даже видеть не хочеш. Уйдіть, не трогайте мене. Якомога рідше бачити лікарів. Такою була мрія Віценця останні два роки. Він часто зазнавав травм через надмірну агресію на полі. Получеску сказал, все то, что ты постоянно лезешь в стыки, все вот это твоя агрессия не нужно. Надо уже, как он сказал, взрослеть. Тебе говорит, уже не 20 лет, а чуть с холодной головой относиться. По-другому не могу, знать. Вот на тренировках даже сейчас с дублем, там, си 19 когда тренируюсь, где-то вроде знаешь, что не надо там и подкаты, и стыкать, где-то оно автоматически все получается. Так само на автоматі віцінець не звернув увагу на чергове пошкодження, яке на два роки викреслило його з футболу. В обічної ситуації подкат п'ять же зверху упав на ногу. Мені заболела і заболела. Я продовжили грати. думав, може зв'язка, може що точуть побалюває. Ну, к доктору там у коль, таблеточки, процедури, то що якби можна було діло діяли? Зрештою було необхідне хірургічне втручання. Операцію робили у Києві. Мне сказали, вырезал весь латеральный миниск И все. было и в Италии, в клинике, в Испании. В Италии сказали это вообще ну, преступление, то, что тебе сделали. Как мне говорили врачи, если бы это был внутренний миниск, то с ним как бы вырезали, то я смог бы смог играть, продолжать карьеру. Были потом проблемы после карьеры. А с латеральным, если его вырезали, уже ну, с ним это нереально. Продолжать как ну и потом в Барселону с врачом, с этим разговаривали все как, там снимки как бы решили пересаживать вообще миниск с другого человека. Это вот как мне говорят врачи, что ну в Украине это точно, так ну, никому такие операции еще не делали. Именно спортсменам. Операція пройшла успішно. Зараз він потроху тренується і на думку лікарів має хороші шанси повернутися у футбол. Вони посмотрели мене теж кажуть, Ти не думаєш, у тебе зараз ти якийсь інвалід штота. Ну принципі зараз нормальне коліно, здорове, Тільки надо час, Тепер там все притерлося. І час, аби забути після жах і лікаря, який навіть не попросив пробачення. У меня была ситуация, потом я случайно с ним увиделся, он даже со мной как бы не поздоровался, но не спросил, как дела. Он меня увидел, как бы посмотрел на колено, говорит, ну да, да, у нас же такого не делать. Это уже после того, когда меня пересадили. Ну и все, ушел. Как бы сначала была обида, может, на него такое. Ну, как не то, что обида, я был вообще в ярости. Я не хотелось ни с кем разговаривать, ни, ничего. Футбол было время, даже не смотрел. Этот футбол я его даже не смотрел не хотелось включить какой-то сериал, фильм и все. Конечно, хотелось тоже и добиться как бы большего, чем я на данный момент. Но жизнь идет дальше. Я вспоминаю всегда, очень хороший футболист был Максим Белый, царство небесное. Это был очень сильный футболист. Я знаю, его хотели и Шахтер, и Динамо, и Днепр. Ну, судьба такая у человека была, он вышел на поле, сотнулся головой, лечился, лечился, и все, как бы. И двое детей. Как, ну, Таке, много мислі було по тому поводу, але ну, мало ли що, значить, так надо. Як для футболіста у нього дуже скромні мрії просто грати у футбол. І не важливо на які позиції, у якій команді від себе додамо треба повертатися. Нашому чемпіонату як ніколи потрібні талановиті українці. Ну що, цей хлопчина, бачите, от він один з багатьох, який. Ну, став жертвою от, знаете, там, лікарських помилок якихось. Тому що, ну, як нам потім пояснюють, вирізали те, що не можна було вирізати. Ну, як слабо споявити, в людині просто обрізали один з найталановитіших футболістів, який грав вже в шахтарі, правда? ж? Ну, то взагалі, якщо чесно, це ужас. Это... Несчастный случай. Ну, знає, так, это, более такое та такое случає, жизнь в футболе. Сейчас мы смотрим. Не хочется говорить о нем в прошедшем времени. Потому что. Не мои воспоминания. То, что я о нем знаю, это волевой человек, характерный. Это показывали игры. Не зря ему в 25 лет дали повязку капитанскую. Просто так его не дают, там за какие-то заслуги. Значит, увидел в нем тренер вожака, футболиста, который может повести за собой команду. И он всегда вел. И на следующий день лишить, я его прекрасно понимаю. Человек, который сильный внутри, лишен футбола. И он борется до последнего. Будем, пожелаем удачи. Я думаю, ну, тяжело вылезти из такой ситуации. Травма очень тяжелая. Дай бог.